Як має розвиватися економіка Чернівецької області у 2010 році, чи дотримується фінансово-бюджетна дисципліна та чи ефективно використовуються бюджетні кошти на Буковині? Про все це йшла мова на колегії Чернівецької облдержадміністрації. Детальніше у сюжеті Тетяни Микитюк.
На нинішню колегію прийшли усі запрошені. На початку голова облдержадміністрації Михайло Папієв представив загалу новопризначених голів районних державних адміністрацій, окрім Хотинської та Сторожинецької. Там керівників президент призначить уже наступного тижня. Губернатор побажав очільникам районів плідної роботи на благо Буковини і перейшов до більш проблемного – ситуації, що склалася у місті Новодністровську. У зв'язку з рішенням ВАТ «Укргідроенерго» перереєструвати Дністровську ГАЕС у селі Василівка Сокирянського району і, зокрема, про супротив цьому жителів Новодністровська. Михайло Папієв переконаний, конфлікт виник швидше за все не з об'єктивних причин, а через інтриги зацікавлених осіб.
Пропоную, щоб у нас було рішення колегії, щоб колегія звернулася до Національного антикорупційного комітету, який очолює президент України, з тим, щоб цим комітетом було доручення відповідним структурам, які здійснюють нагляд за законністю в державі, які взагалі-то мають забезпечити недоторканність бюджетних коштів з боку тих чи інших посадових осіб, які мають якісь свої інтереси. Нехай правоохоронні органи взагалі-то з'ясують оці всі інтереси, де вони перетинаються.
Усього ж на порядку денному колегії 5 питань, поміж яких підсумки опалювального сезону, модернізація аварійно-небезпечних об'єктів та ефективність використання державних коштів. Начальник головного управління економіки Чернівецької облдержадміністрації Ігор Сідляр доповів про підсумки соціально-економічного розвитку краю за 2009 рік.
У 2009 році вдалося зберегти тенденцію зростання валового виробництва сільськогосподарської продукції, забезпечити виконання місцевих бюджетів, не допустити виникнення заборгованості із виплати заробітної плати в бюджетній сфері, включити перший гідроагрегат Дністровської ГЕС в об'єднану енергосистему України, відновити роботу Яблунецької малої ГЕС. За рахунок усіх джерел фінансування завершити роботи з будівництва і реконструкції двох шкіл, чотирьох дитячих дошкільних закладів, трьох амбулаторно-поліклінічних закладів, ввести в експлуатацію біля 220 об'єктів торгівлі і ресторанного господарства та більше 100 об'єктів сфери послуг.
Нинішнього року буковинська влада планує продовжити роботу у пріоритетних напрямках. Їх визначено 7.
Транскордонне співробітництво, транспортна інфраструктура, розвиток високопродуктивного агропромислового комплексу, розвиток рекреаційно-туристичної сфери, технологічне оновлення харчової, легкої деревообробної промисловості, протипаводковий захист, розвиток житлово-комунального господарства та водопостачання.
Невід'ємною складовими проекту програми є баланси попиту і пропозицій основних видів сільськогосподарської продукції.
Проте здійснити заплановане можна буде лише за наявності відповідного державного фінансування та залучення коштів інвесторів.
Бюджет цього року він буде достатньо напруженим, тому всі резерви, які у нас є по надходженням до місцевих бюджетів, нам необхідно проаналізувати, і всі підприємства, які працюють і сплачують податки за межами України, а люди їх фактично користуються соціальною інфраструктурою нашої області, то нам треба в цьому питанні спокійно, зважено, не звертаючи уваги на інтереси різних політиків і політиканів, нам треба навести порядок в цьому питанні.
Були під час колегії і приємні моменти. Голова облдержадміністрації вручив нагороди заслуженим працівникам культури та освіти. Тетяна Микитюк, Руслан Коков, телеканал «Буковина».